Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні починаємо нову тему, яка носить назву газорозподільний механізм. В чому полягає його задача? Задача газорозподільного механізму у своєчасному відкритті та закритті впускних та випускних клапанів, що дає змогу своєчасно наповнити циліндр свіжим зарядом та випустити з циліндру відпрацьовані гази. Тож, якщо ми зараз подивимось на ось цю анімацію, то ми побачимо, що саме тут, будь ласка, ось ці клапани відкриваються, потім вон ті дальні відкриваються, і таким чином відбувається наповнення циліндру і випуск відпрацьованих газів. Тобто безпосередньо газорозподільний механізм бере участь у розподіленні ось цих процесів, тобто наповнення і відведення. Ще хочу нагадати, що це другий механізм, з якого складається двигун. Якщо пам'ятаєте, то першим був кривошипно-шатунний, а другим механізмом є газорозподільний механізм. Все інше – це системи. Тому це також важливий механізм, бо він складає другу частину двигуна. Хочу сказати, що загальна будова і принцип дії ГРМ на більшості автомобілів він дуже схожий. Тобто схожі деталі, схожий принцип роботи, але є деякі, ну скажімо так, різноманітності газорозподільних механізмів, є деякі відмінності в цьому. Що це за відмінності, ми зараз з вами і поговоримо. Перше, на що хотілося би звернути увагу при класифікації газорозподільних механізмів, це на розташування розподільчого валу. Тобто є двигуни, в яких розподільчий вал знаходиться в блоці циліндрів. Погляньте, будь ласка, на цю картинку. Під номером 1 у нас знаходиться деталь, яка носить назву розподільчий вал. І в даному випадку він знаходиться в блоці циліндрів двигуна. Погляньте на оцю ще картинку. Зверніть увагу, це в нас блок циліндрів, він перевернутий, так би мовити, вверх ногами. Якщо ви пам'ятаєте, то ось це в нас постілі колінчастого валу, які ми вивчали на минулих заняттях. І якщо ви звернете увагу, то ось тут у нас в самому блоці циліндрів знаходиться безпосередньо розподільчий вал. Тож таке розташування розпредвалу, як про нього говорять, називається нижнє.
І навпаки, якщо ми поглянемо ось на цю деталь, яка вже нам добре знайома, бо це саме головка блоку циліндрів, яку ми з вами вивчали, коли вивчали тему КШМ. Тож, якщо ми подивимося на цю ГБЦ, то ми побачимо, що саме ось тут у нас знаходяться розподільчі вали. Тобто в даному випадку це в нас є верхнє розташування розподільчого валу. І так, підведемо підсумки. Якщо розподільчий вал знаходиться в блоці, то це у нас нижнє розташування розподільчого валу або розпредвалу. І якщо в нас розподільчий вал знаходиться в ГБЦ, тобто саме ось тут, то це верхнє розташування розподільчого валу. І ось, будь ласка, погляньте ще на ось цю картинку. Це теж добре знайома вам картинка, це теж ГБЦ. І погляньте, тут теж розподільчі вали знаходяться в ГБЦ. Говорячи про розташування розподільчих валів, можу сказати, що якщо в нас нижнє розташування розпредвалу, то більше це використовується на вантажних автомобілях. Тобто більшість вантажівок мають нижнє розташування розподільчого валу. І навпаки, якщо автомобіль легковий або середньої вантажопідємності, то дуже часто використовують там верхнє розташування газорозподільного механізму. Окрім того, газорозподільні механізми ще класифікуються за типом приводу розподільного валу. І тут слід більш детально розглянути цей момент. Запам'ятайте, завжди газорозподільний механізм буде працювати від кривошипно-шатунного механізму. Про що йдеться мова? Коли в нас буде обертатися ось цей колінчастий вал, він буде приводити в рух або приводити в дію ось ці розподільчі вали. Ми бачимо, що зараз у них є зв'язок за допомогою ось цього, ну тут незрозуміло, ремінь чи цеп, але зараз це поки що не важливо. Саме головне те, що у колінчастого валу і в розподільчого валу є постійний зв'язок. Тобто колінчастий вал буде задавати оберти розподільчого валу.
І так, зверніть, будь ласка, увагу на вже досить знайомий нам двигун. Як бачимо, тут, звісно ж, обертається колінчастий вал, і він приводить в рух розподільчі вали. В даному випадку їх тут два, але може бути і один. Ну, суть не в цьому зараз. Суть полягає в тому, що ви маєте звернути увагу на розмір приводної шестерні колінчастого валу і на розмір приводної шестерні розподільчих валів. Тобто ми бачимо, що ця шестерня набагато менша, а ця набагато більша. Запам'ятайте, що рух колінчастого валу до розподільчого валу відбувається в співвідношенні 2 до 1. Тобто колінчастий вал робить у нас 2 оберти, а розподільчий вал тільки один. Ми тут бачимо, що колінчастий вал обертається досить швидко. При цьому розподільчий вал набагато повільніше. Навіщо так потрібно? Ми знаємо, що в нас є робочий цикл, де є перший такт впуск, другий такт стиснення, третій такт робочий хід і четвертий такт випуск. Так от, колінчастий вал приймає участь у всіх цих чотирьох тактах. А газорозподільний механізм приймає участь тільки у двох тактах, тобто в першому такті впуску і в четвертому такті випуску. Тобто розподільчому валу не потрібно так швидко обертатися, бо його задача тільки відкрити впускні клапани при такті впуску і закрити, а потім відкрити випускні клапани при такті випуску. І також їх закрити. Тобто ГРМ працює тільки в двох тактах. Тому розподільчий вал має обертатися повільніше у два рази. Повернемося до наших приводів розподільчого валу. Хочу сказати, що їх існує три варіанти. Перший – це шестеренчастий або шестеренний, тобто коли від шестерні колінчастого валу до шестерні розподільчого валу зусилля або оберти передаються через зубчасті колеса. Їх може бути декілька, може бути два, ну і так далі. Другий варіант – це привід цепний. І відповідно тут передача обертів або зусилля від колінчастого валу до розподільчого валу відбувається за рахунок цепі, тобто за рахунок цепка.
Далі, і є третій варіант, це ременний привід. Тобто, коли зусилля від колінчастого валу, ну в даному випадку це шків колінчастого валу, а це шестерня колінчастого валу, верніше зірочка колінчастого валу, а ось це шестерня. І тут у нас зусилля до шківа колінчастого валу, вибачаюсь, розподільчого валу відбувається за рахунок оцього ременя ГРМ. І так, три варіанти: шестеренний, цепний та ременний. Де ж використовуються ці всі приводи? Тобто, які автомобілі мають шестеренчастий привід, які автомобілі мають цепний або ременний. Погляньте, будь ласка, на шестеренний привід. Найчастіше такі типи приводу використовуються на вантажних автомобілях. Там, де потрібно передавати досить значне зусилля. Хочу сказати, що даний тип приводу він шумний, але надійний. В деяких випадках можуть бути використані шестерні, які виготовлені з різних матеріалів. Тобто одна шестерня може бути металевою, наприклад, а інша може бути виготовлена з іншого матеріалу. Тому що так вони будуть менше шуміти і менше зношуватися. Говорити про легкові автомобілі і автомобілі невисокої вантажопідємності, то там зазвичай найрозповсюдженіші ось такі два типи приводів розподільчого валу. Тобто перший це цепний і другий ременний. Взагалі-то, якщо говорити про двигуни невисокої потужності, невеликого об'єму, то там зазвичай ми знайдемо ременний тип приводу. Тобто там розподільчий вал буде приводитися в рух за допомогою ременя. Але також є легкові автомобілі, які мають і цепний привід. Які плюси цепного приводу? Ну, плюси, наприклад, в тому, що він довговічний. Мінуси, що він шумний і його треба змащувати. Але це не такі вже великі мінуси, порівняно з тим, що він насправді є довговічним. Тобто, якщо ми за ним слідкуємо, якщо там змащення нормальне, то такий тип приводу буде нам служити довго, як кажуть, вірою та правдою.
Що ж ми будемо говорити ось про цей тип приводу, тобто про ременний? Він дуже розповсюджений, він легкий, він не шумний, там немає як такового змащення, є тільки кожух, який буде закривати його від води, пилу і так далі. Але ремень недовговічний, тому кожен водій має слідкувати за станом ременю. Тобто в нього є свій регламент, і відповідно ми маємо знати, як водії, через скільки кілометрів ми його маємо замінити. І спеціалісти кажуть, що регламент заміни ременя ГРМ складає від 60 до 160 тисяч кілометрів пробігу. Тобто, в залежності від моделі. Деякі моделі дають регламент на 160 тисяч, деякі на 120, деякі взагалі там до 70 тисяч. Але ж ми маємо розуміти, що якщо ми замінили ремінь, наприклад, на неоригінальний, то термін його, ну, скажімо так, придатності буде десь приблизно 50-60 тисяч. Якщо це оригінал, то ми можемо покладатися на той регламент, який нам задає виробник. Тобто, якщо буде написано, що автомобіль з даним ременем може відходити свої 120 тисяч, то ми можемо сміло бути впевнені, що цей ремінь скоріше за все відходить. Але ж на станціях технічного обслуговування майстри завжди говорять, що якщо у вас регламент, наприклад, 120 тисяч, то краще його замінити в 100 тисяч. Тобто дати такий, ну, певний якби зазор, не допускаючи до 120 тисяч, ми страхуємо себе, якщо так можна висловитися. І таким чином ми, відповідно, застрахуємось від обриву цього ременя. Бо якщо в нас рветься ремень, то, відповідно, це може призвести до негативних наслідків, тобто перестане крутитися розподільчий вал і, відповідно, відбудеться зустріч поршнів та клапанів. Будь ласка, увагу, я в гуглі знайшов картинки, написав зустріч поршней та клапанів, і що ми бачимо? Ось у нас знята ГБЦ, і як бачимо, тут пробитий поршень, тобто відбулася зустріч поршня і клапана, і це до таких трагічних наслідків привело. Якщо ми подивимось, наприклад, на ось цю картинку, то ми бачимо тут погнуті клапани, тобто в двигунові також відбулася зустріч оцих клапанів і поршнів. Ну, тобто результат порваного ременя ми з вами бачимо. Тобто не потрібно допускати і доводити до цього, краще раніше його замінити. І так, далі. Окремо давайте розглянемо з вами ланцюговий тип приводу. З чого він складається? Ну і так, по-перше, в нас є зірочка колінчастого валу. Пригадуєте, я говорив, що вона меншого діаметру, ніж зірочка розподільчого валу. Тобто це потрібно тому, що розподільчий вал має обертатися в два рази повільніше. І так, ну відповідно, у нас є цепь або цепок. І далі у нас є так звана планка натягувача. Тобто це ну, своєрідна лижа, якщо так можна сказати, по якій буде ковзати ось цей цепок. І за допомогою натягувача ми зможемо діяти на цю лижу, тобто на цю планку натягувача. І таким чином можемо натягувати цепок, як нам потрібно. Тому що цепок має бути натягнутий, ну, до певної величини. Чому він має бути натягнутий? Тому що якщо він послабиться, а ми пам'ятаємо з вами, що обертання колінчастого валу і розподільчого валу має бути синхронним. І окрім того, воно має бути виставлене дуже точно. Тобто тут будуть ось такі мітки, і на шківу буде мітка, і на блоці буде мітка, і ми їх маємо ну, одне до одного, як би кажуть, зістикувати для того, щоб у нас були правильні фази газорозподілу, тобто, щоб клапана відкривались своєчасно. І якщо в нас ось цей цепок послабиться, то може відбутися перескакування на один або два зуба ось цього цепка. І відповідно синхронність роботи колінчастого валу і розподільчого валу буде порушена. Відповідно, клапани будуть відкриватися або набагато раніше, або набагато пізніше. Ну, набагато я маю на увазі там, на декілька градусів, да? Тобто на декілька секунд, наприклад, якщо в часі це вимірювати. Але ж вони будуть відкриватися пізніше необхідного. Відповідно, наповнення циліндру буде також відбуватися несвоєчасно. І випуск відпрацьованих газів буде також несвоєчасний, що приведе до таких наслідків, як втрата потужності, втрата динаміки, підвищення розходу палива. Ну, якщо простими словами сказати, то ваш автомобіль буде дуже туго їхати, як будто його хтось тримає ззаду. Тобто ви натискаєте на педаль і вам би хотілося отієї динаміки, щоб автомобіль збільшував, тобто прискорювався, збільшував швидкість. Але цього не відбувається. Таке враження, що хтось там тримає, наприклад, за фаркоп і не дає йому розганятися. Так от це може бути з-за того, що перескочив ремінь або цепок. Ну, в даному випадку ми цепок розглядаємо, тому я говорю про цепок. І так, ці натягувачі в нас можуть бути гідравлічні або механічні, тобто пружинного типу. Далі, якщо ми подивимось, як влаштований ремінь, тобто ремінний привід, то ми тут знайдемо шків приводу колінчастого валу, тобто шків коленвала. Далі, шків розподільного валу, знову ж таки він більший за розміром. Далі, у нас тут є натяжний ролик. На цьому сайті, на жаль, я дивлюсь, трішки переплутали, тому що ось це не шків колінчастого валу. Шків колінчастого валу ось тут внизу. А натяжний ролик, він теж не тут, він має бути ось тут. Тому, вибачаюсь, я тільки зараз додивився, але ж, я думаю, ви зрозумієте. Ось це в нас шків колінвала, це в нас натяжний ролик, шків розподільчого валу, і в нас є, наприклад, тут ще деякий ролик. Ну, в даному випадку тут написано, що це проміжний ролик, тобто, ну, такий підтримуючий. Але в деяких моментах це може бути помпа звичайна, тобто водяний насос, який ганяє рідину. І, відповідно, вона теж приводиться в рух від ременя, який одночасно обертає і розподільчий вал, і одночасно помпу. Тобто багато автомобілів, у яких є така компоновка, тобто помпа включена в ГРМ. І коли ми будемо міняти ось цей, наприклад, ролик, ось цей ремінь, тому що ролик і ремень міняються разом, то ми заразом маємо і замінити і помпу. Тобто в комплект буде входити помпа, ролик і ремінь, щоб ви мали це на увазі. Але є деякі двигуни, в яких помпа не входить в цей комплект, тобто вона приводиться в рух окремо.